В сучасному футболі правлять клуби з величезними бюджетами. Самобутнім командам дуже важко досягти успіху, але схоже є виключення. Провінційний клуб із Бергамо за 12 років пройшов путь від серії Б до Ліги чемпіонів, ставши одним із топ-клубів Італії. Успіх Аталанти, можливо, для багатьох був несподіванкою, але за цим успіхом стоїть дуже багато проробленої роботи і ідеально організована модель клубу. Приклад Аталанти дає вболівальникам по всьому світу віру в те, що в епоху великих грошей є ще місце романтиці. В цьому випуску ми розберемо унікальну модель клубу, яка дозволила скромній Аталанті стати самій прогресивній команді в Італії. Великі клуби привчили вболівальників, що успіху у футболі можна досягати, лише інвестуючи дуже великі гроші. Але приклад Аталанти – це чудовий привід вкотре це спростувати. Бюджет Аталанти не може порівнюватися з бюджетами Інтера, Ювентуса чи Мілана. Але якимось чином вони знайшли спосіб з ними конкурувати. Їхнє обмежене фінансове становище стає очевидним, коли дивишся на зарплати команд серії А. За цим показником Аталанта займає лише восьме місце в лізі. Однак, якщо говорити про фінанси, то розмір бюджету може бути недостатнім. Але те, як Аталанта керує своїм бюджетом, викликає захоплення. Президент клубу одного разу сказав, що дотримання фінансового балансу є для нас основним фактором. Головним архітектором успіху Аталанти є їхній президент Антоніо Перкасі. Антоніо – колишній гравець Аталанти, але в 24 роки він вирішив завершити кар'єру футболіста і подався в бізнес, досягнувши великого успіху. З приходом Перкасі в першу чергу була перестроєна спортивна база клубу, яка має 7 футбольних полів різних видів, тренажерний зал, масажні кабінети, спа, а також конференц-зал. Можливо, найбільшим досягненням Перкасі на посту президента сталося у 2017 році, коли Аталанта викупила стадіон у місцевої влади, ставши одним із немногих клубів, володіючи своїм стадіоном. З маркетингової точки зору ця подія вивела клуб на новий фінансовий уровень, збільшивши доходи. В цьому напрямку вони добилися значного успіху. Ще один ключовий показник є ріст вартості команди з тих пір, як Перкасі став власником у 2010 році. На цей час ринкова вартість команди була приблизно 50 мільйонів євро, а зараз приблизно 400 мільйонів євро. В першу чергу такий прогрес був досягнутий завдяки грамотній роботі на трансферному ринку, але також не менш важливим фактором є хороший тренер, який вміє розкривати талант гравців у повній мірі.
Можливо, найважливішим фактором успіху Аталанти стало призначення головним тренером Джанп'єро Гасперіні. Після його призначення в 2016 році клуб почав стрімко рости. Також одним з найважливіших факторів, що Аталанта змогла конкурувати з найбільшими клубами, є молодіжна академія, яка є однією з найкращих в Італії. За останні 5 сезонів команда тричі потрапляла в четвірку кращих в Італії, а також стабільно і деколи сенсаційно граючи в Лізі чемпіонів. Історія Аталанти є яскравим прикладом грамотної роботи керівництва та тренерського штабу, які спільними зусиллями змогли побудувати топ-клуб. На сьогодні це все. Підтримай український контент лайком та підпискою.